З пояснювальної записки до проекту рішення дізнаємось, йдеться про створення цифрового інструменту для моніторингу та оцінки виконання стратегічних цілей, забезпечення прозорості та відкритості діяльності міської ради, підвищення ефективності управління ресурсами громади. Якщо конкретніше, то Роман Бондарук, який влітку лобіював створення окремої комунальної установи Інституту розвитку міста, має на меті за бюджетні кошти створити цифрову платформу «Луцьк Дата Хаб» для інтеграції даних усіх департаментів міської ради з використанням сучасних АІ-технологій, себто штучного інтелекту. Це викликало у депутатів багато запитань.
Чи потребує такої платформи, яка пропонується цим рішенням, зараз наша громада? От яка ваша думка особиста? Саме такої платформи, яка пропонується цим рішенням.
Шановні колеги, я хотів би звернути вашу увагу. Вам сьогодні навіть роздали стратегію в друкованому варіанті, гарно надрукованому, стратегію розвитку Луцької міської територіальної громади. Прошу звернути увагу. Оперативні цілі, пункт 1.3, цифровізація міських сервісів. Там чітко все вказано.
Автор ідеї навіть коротко описав переваги такої платформи: залучення громадськості до участі у стратегічному плануванні через опитування та зворотний зв'язок, підвищення довіри до місцевої влади завдяки відкритому доступу до інформації та ефективний контроль за виконанням заходів, визначених у стратегії. З обговорення між депутатами стало зрозуміло, що тут мова йде про штучний інтелект.
У вас заголовок про одне, а текст рішення зовсім про інше. І в тому виникає дуже багато запитань. Поясніть, як корелюється моніторинг з інтеграцією даних.
Алла Григорівна, ми з вами довго дискутували. Якщо вам щось не подобається, прошу внести зміни в назву і на цьому завершимо. Така моя була позиція. Така моя була позиція як автора проекту рішення.
Відповідати все-таки на конкретні питання, які задаю, бо я задаю досить конкретне питання і хотіла би почути відповідь.
Алла Доманська поставила до автора ідеї ще низку питань щодо діджиталізації та інтеграції системи, та конкретних відповідей не почув ніхто. Роман Бондарук порадив усім читати стратегію.